Вишуканий декор порцелянові ягоди в новорічних композиціях та різдвяних прикрасах. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як звичайний шматочок глини перетворити в гілочку падуба. Падуб гостролисний – традиційний різдвяний та новорічний декор. Завдяки своєму яскравому зеленому листю з вишуканою формою та червоним ягодам. Дуже гарно виглядає в різдвяних та новорічних композиціях для декору святкового столу та дому. Щоб зробити такі ягоди, потрібна полімерна глина, яку ще називають холодний фарфор. Ця глина не має нічого спільного зі справжнім фарфором. А називається так, тому що при висиханні верхній шар глини стає прозорим і нагадує фарфор або порцеляну. Спочатку зробимо ягоди. Замішуємо глину, додаючи їй червоного кольору. Фарбується полімерна глина за допомогою олійних фарб. Беремо дрот номер двадцять шість, на нього будемо кріпити ягідку. Робимо петельку, щоб трималась глинка. Щоб приклеїти глину до дроту, використовуємо латексний клей для полімерної глини. Формуємо ягідку падуба. Стеком та пінцетом зробимо більш реалістичну форму, щоб ягоди виглядали наче справжні. Робимо п'ять ягідок для однієї гілочки та залишаємо сушитись. Після висихання підфарбуємо ягоди, зробимо яскравішими та цікавішими. Підписуйтесь на мій канал, в мене багато майстер-класів по створюванню ягід та квітів з полімерної глини холодний фарфор. Ягоди з полімерної глини виглядають неймовірно реалістично, майже справжні ягідки, і будуть вишукано виглядати в будь-якому інтер'єрі. Замішуємо глину з додаванням зеленої фарби для листочків падуба. Беремо шматочок глини, вкладаємо в плівку та розкочуємо під плівкою.
За допомогою молду зробимо фактуру листочка. Саме завдяки молду фактура листочка стає неймовірно реалістичною. Залишаємо листочок підсохнути. Клеїмо листочок до дроту латексним клеєм. Обкочуємо дрот глинкою і залишаємо остаточно підсохнути. Вирізаємо ножицями форму листочка, як у справжнього падуба. Робимо чотири листочка. Підтонуємо листочки темно-зеленою фарбою. Всередині зробимо їх більш насиченими темними, а край, як у справжнього падуба, світлою фарбою. Після висихання збираємо листочки, з'єднуючи їх з тейп-стрічкою по чотири штучки. Так само і збираємо ягідки в пучечок по п'ять штучок. Потім кріпимо ягодки до листочків, також з'єднуючи тейп-стрічкою. Наносимо клей на стебло та обліплюємо глинкою. Залишаємо підсохнути.
Остаточно підтонуємо нашу гілочку. Додамо фарб, зробимо її більш цікавою та реалістичною. Ось така яскрава гілочка падуба створена власноруч. Додамо стрічку і вишуканий різдвяний та новорічний декор готов. Можна прикрасити свій дім та подарувати друзям. Сподіваюсь, мій майстер-клас вам сподобався і був корисний. Буду вдячна за вподобайки. Дивіться, будь ласка, інше відео на моєму каналі. Створюйте власноруч вишуканий декор за допомогою моїх майстер-класів.